8 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала понад 30 ударів. 24 з них – по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 3 склади з боєприпасами та 11 інших важливих об'єктів. Зокрема, на півдні України знищено 3 склади з боєприпасами в Херсонському і Бериславському районах та пункт управління в Каховському. Заразом у окупованому з 2014 року місті Іловайськ на Донеччині прогриміли потужні вибухи та спалахнула сильна пожежа.
Крім того, біля залізничної станції Карань в Андріївці за 50 кілометрів від Маріуполя після вибуху зайнялась пожежа і було чути звуки, що схожі на детонацію боєприпасів.
Також лунали вибухи і в самій Юзівці.
На додаток зранку потужним вибухом було пошкоджено Кримський міст, однак питання відповідальності за цю подію наразі відкрите.